Привіт усім! Сьогодні ми вам покажемо, як робити профілактику в системі кондиціонування в машинці, для того, щоб вбивати там бактерії всі і дихати чистим повітрям. Якщо ви знаєте, чи як ви знаєте, кондиціонер – це система, яка циркулює повітря всередині вашого салону, і там є радіатор, через який проходить це повітря. І так як ви дихаєте, в машині проводите дуже багато часу і дихаєте різним, в різних своїх станах, там якісь хвороби можуть бути, бактерії, в принципі, в повітрі може бути там пил, ще купа всього, воно все осідає на цьому радіаторі, і пізніше з часом може з'являтися неприємний запах. Ну і, в принципі, це не дуже корисно дихати таким повітрям. Тому рекомендують раз в півроку, раз на рік робити профілактику кондиціонува-, системи кондиціонування. Е, є декілька варіантів. Перше, ви можете поїхати на якусь станцію обслуговування, де вам там це все зроблять спеціально навчені люди. Другий спосіб – це є такі балончики, які ставляться в салоні, запускаються, включається кондиціонер, воно ганяє це все по салону і вичищає вам систему. А є такий метод, коли ви задуваєте спеціальну рідину в воздуховоди. Сьогодні ми робимо Т О машинки і міняємо салонний filter, боже, салон, салонний filter, так, і заодно зробимо цю процедуру і покажемо вам, як це все відбувається. Ми купили в Польщі ось такий от балон. Не реклама, нам ніхто нічого не платив. Перший, який знайшов на заправці, плак якийсь. І тут написано, що це засіб найвищої якості, що гарантує кращу гігієну при усуванні запахів, які можуть спричинятися застоєм бруду та бактерій найвищої якості. І тут ще й гратіс п'ятнадцять відсотків безкоштовно. От, тому погнали і вам все покажемо. Що цікаво, засіб ми купили в Польщі, але тут навіть є українською мовою інструкція. Ну, повірте мені, там не дуже видно, але вона є. І що пишуть? Для того, щоб почистити, треба розпилити його на сам filter, який ми дістали, розпилити на місцях кріплення і на радіатор кондиціонера, якщо можна до нього долізти. Якщо долізти до нього не можна, потрібно через повітряпроводи позадувати туди всередину, включити на дві хвилинки кондиціонер, щоб воно там поганяло то все, і після цього дати хвилин двадцять постояти. І знову після двадцяти хвилин включити ще на п'ять-шість хвилин кондиціонер на максимальних обертах, але при максимальній, ну, щоб холодно було максимально. І після цього вже можна їздити і користуватися машинкою. Зараз будемо пробувати і зразу вам покажемо, що ми, куди ми задуваємо. Такий балончик, який ставиться в салоні, і він розпиляє прямо в салон очисник, і він ганяється, циркулює по всьому там системі. Ну, але мені якось це не дуже здається правдоподібно. Мені здається, що якщо запшикати всередину, щоб воно там десь позаливалося прямо на радіатор, це більш ефективніше. Але можете спробувати ще й такий метод, він простіший, тому що там не треба нічого розбирати, ви просто ставите цю штучку, балончик включаєте, заводите машину, включаєте кондиціонер на максимальні оберти, і воно само там циркулюючи, прочищає все, що вам потрібно. Filter знаходиться під бардачком, а там знизу треба відкрутити декілька гвинтів. Потім збоку буде зліва кришечка, яку треба дістати, і filter дістається дуже-дуже погано. Ще вам хочу показати таку чарівну штучку, це силікогель. Якщо у вас в машині запотівають вікна, у нас була така проблемка в попередній машині, і я собі зробив отак, от подивився в інтернеті, рекомендували взяти, ну, типа, лотки для котів з силікогелю, набрати їх в шкарпетку, зав'язати і кинути десь в салоні під сидіння. І воно буде вбирати просто зайву вологу, і у вас не буде так сильно запотівати вікна. От я собі таку штучку зробив, і вже в другу машинку його просто перекладаю. Десь, ну, в цій машині є дуже багато місця під е- самим фільтром салонним, і він в мене там лежить, вбирається зайва волога, і в салоні сухо. Filter складається з двох частинок, і він там дуже погано засовується і дуже погано виймається, відповідно. От такі технології, як це робиться. І оце, до речі, filter не вугільний, ніфіга, він був білосніжний, і оце от за дванадцять тисяч кілометрів отаке з ним відбувається. І цим ви дихаєте. Тому тим, хто розказує, що салонний filter можна міняти раз на десять, ой, раз на рік, або там можна, в принципі, не міняти, думайте, чим ви дихаєте, чи воно того варте. Поставимо ми отакий от purflux, він, дивіться, який товщезний в розрізі. Це вугільний, типу він там дуже хороший. Попробуємо зараз його вставити, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, не все так просто, і він отак от гнеться. Цей тонший в розрізі, ніж той. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, будемо старатися вставити акуратно. По технології, як ви вже знаєте, вставляємо назад новий filter. Потім беремо цей засіб. Тут, бачите, така довга трубочка. Вставляється от сюди в воздух води у всі, які у нас є. У нас тут їх чотири спереду, ось туди перед склом. І ось там ще знизу є під сидінням для обдуву заднім пасажирам. Тому якщо ви будете робити, теж подивіться, де у вас є. Щоб усі воздуховоди продулись, тому що там може десь на стінках, ще десь, щоб воно помивалось. Ну, це моя така логіка. Воно там буде чистенько собі, будете дихати свіжим повітрям. І знову ми повертаємось до того ж питання. Щоб нормально вставити filter, не погнути його, не поламати, треба розібрати бардачок і засовувати через бардачок. Для початку треба отак от розкорочити пів машини для того, щоб поставити новий салонний filter. Тобто ви спочатку міняєте салонний filter, і після цього вже чистите систему кондиціонування. І в зворотному порядку збираєте назад бардачок. Ну, при знятому бардачку це все робиться набагато простіше і зручніше. Закрили вже filter, поміняли. І тут, бачите, такий довгий. Спочатку будемо туди задувати, тому що поки балон повний, щоб воно нормально задулося. Так, вставляєте, поки вставляється ця трубочка, і задуваєте. Задуваєте до тих пір, поки звідси не піде піна.
І в кожен з цих воздуховодів теж засовуємо поглибше, натискаємо і помаленьку виймаємо, і ця піна по всьому воздуховоду отак от зараз у нас розподіляється. Ого! Так не робіть. Під кінець, коли виймаєте, вже вимикайте, бо воно ще, бачите, буде трошки перти. І у нас travel режим, зараз трошки бардачок в машині, і там є знизу ще воздуховоди для ніг пасажирів. Відповідно, ми зробимо зараз ось так. Оп. Позадували, і треба завести машину на дві хвилини, включити кондиціонер з відкритими вікнами. Що ми робимо? Бачите, воно потрошечки там зараз починає вилізати. Зі всіх щілин в машині вже пахне морською свіжістю. Минуло дві хвилини. Тепер треба вимкнути кондиціонер, закрити машину повністю і хвилин десять-двадцять почекати, поки подіє засіб. Виконуємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин. В машинці так нормально вже пахне морською свіжістю. І зараз ми заводимо машинку і включаємо на максимальні оберти і на максимальний холод кондиціонер ще на п'ять-шість хвилин. Для того, щоб це все там ще раз щось там промилось. У нас двохзонний клімат, тому ми на обох ставимо мінімальні оберти і максимальні, ой, макс, мінімальний холод, максимальний. Ого! На п'ять-шість хвилин. Ви бачите, як витікає піна з всіх воздуховодів, надували. І окремо включити обдув вікна з кнопочки, якщо у вас таке є, щоб теж продуло. Ну от і все, закінчилась процедура. В машинці дуже свіжо пахне, холодно, капець, кондьор нахолодив, а у нас тут насправді за бортом зараз тринадцять градусів, десь чотирнадцять. От. Так що, якщо ви дбаєте про своє здоров'я і хочете дихати чистим повітрям в машинці, беріть собі на озброєння. На заправках ці штуки продаються в Україні, в інтернеті можна замовити. Якось там для кондиціонерів профілактично називається рідина. От, і дихайте чистим повітрям. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал. А ми поїхали далі.